Усім величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми подивимось з вами акції на 13 та 14 серпня. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І дуже чудова акція. Всі засоби для чищення кухні, для накипу мінус 50 від звичайної ціни. Тобто всі спреї антижир зі знижкою від звичайної ціни. Хочу наголосити, що зараз дуже-дуже хороша знижка на Форте від Сану, Форте Плюс. Я вже розповідав багато разів про цей засіб. Зараз він лише 139 гривень, 750 мл. Спробуйте, я гадаю, він вам дуже сподобається. Master Clean спрей, миючий засіб для плит, розпилювач 750 мл за 64 гривні та 50 копійок. Хто надає перевагу Містер Пропер, зараз він також зі знижкою 50%, тут об'єм 800 мл, 94 гривні 50 копійок. Містер Мускул, антижир, спрей для кухні 500 мл, 64 гривні та 50 копійок. Також в акції Gelex антижир 53 гривні, я заокруглюю копійки до більшого, зверніть увагу. Так, цей засіб мені невідомий, Мілам. А засіб для кухні ефективно видаляє жир та кіпоть, 520 мл спрей за 52 гривні та 50 копійок. А є ще ось такий Мілам гель для розчинення жиру, кіптяви та нагару 500 мл за 39 гривень та 50 копійок. Дуже хороші знижки на оці засоби антижир. А зараз зверніть увагу. В акції також Сіф Ультра антижир, спрей 500 мл 52 гривні та 50 копійок. Донат антижир спрей для видалення нагару та кіптяви. Тут об'єм цілий літр, зверніть увагу, 107 гривень. А засіб Кьонен для очищення кухні антижир спрей за ціною 74 гривні та 50 копійок. А ось спрей антижир Sky 750 мл. Взагалі бюджетна ціна 29,50. Наступна акція 13 та 14 серпня. Всі вологі серветки, окрім дитячих, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2. І третя одиниця, найдешевша в чеку, вам буде у подарунок. Що у нас тут є? Так, серветки Greenway по 12 гривень, 15 штук в упаковці. Є ось такі охолоджуючі Greenway, також 15 штук, їх ціна 12 гривень.
Серветки Сніжна панда 15 штук, антибактеріальні по 12 гривень та 30 копійок. Серветки Instagood 15 штук в упаковці за ціною 16 гривень. Найбюджетніші – це серветки Літо 15 штук за 6 гривень та 40 копійок. Вологі серветки Greenway 60 штук за ціною 45 гривень. І також антибактеріальні 100 штук Greenway 60 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. А ще можна придбати Instagood ось такі вологі рушники 43 гривні. 1 плюс 1 дорівнює 3. Та великі вологі серветки 60 штук для всієї родини за ціною 48 гривень. Акція кешбек на вашу картку 80% на всі гелі для душу та рідке мило Моксан Just Kawaii. Давайте подивимось. Ось тут, бачите, вже навіть стоїть Моксан. 93 гривні 50 копійок оцей гель для душу кремовий. Об'єм тут 520 мл. Гелі для душу Just Kawaii, об'єм 500 мл за ціною 60 гривень. І також кешбек одразу нараховується на вашу карту, який ви вже на другий день можете використати для себе в магазині Єва. Greenway крем-гель для душу, об'єм 500 мл, вибачаюсь, 400 мл, за ціною 52 гривні. Моксан, ось такі, дивіться, перламутрові красиві гелі для душу. Тут об'єм 400 мл. Зараз вони зі знижкою 59 гривень 60 копійок. І ось такі крем-гелі для душу Greenway. Тут багато різних ароматів. Вони 750 мл мають об'єму за ціною 60 гривень. І також кешбек. Наступна акція мінус 50% від звичайної ціни. Вся парфумерія. Так, це у нас Access. Ну і взагалі я хочу сказати, що в магазині Єва дуже багато парфумерії, не тільки цієї торгової марки, а зі знижкою 50%, дуже багато знижок, навіть бачу, що більше ніж 50%, як на чоловічі, так і на жіночі. Завжди вигідно. Вся жіноча білизна 1 плюс 1 дорівнює 3, 13 та 14 серпня. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Наступна акція: зубні пасти, зубні щітки, вибірковий асортимент, Біомед зі знижкою 25%. Так, ось тут зубні пасти. Так, ціна 123 гривні і об'єм 100 мл.
Зі знижкою 30% White Start, зубні пасти. Так, ось я знайшов. Тут є дуже-дуже їх багато. Усі вам показати не можу. Зверніть увагу, я ще ніколи цієї зубної пасти не бачив, щоб вона була в акції, та й взагалі не звертав на неї увагу. Написано, що це якась новинка. Ціна зі знижкою 30% 127 гривень. Ще раз хочу наголосити, багато-багато різних видів. Наступна акція 1+1 на всі іграшки для гри на вулиці, аксесуари для плавання та пікніка 1 плюс 1 дорівнює 3. Надаю вам цю інформацію. Наступна акція – всі засоби для захисту від комарів зі знижкою до 50%. Тут є багато різних спреїв від комарів, ціни від 40 гривень та більше. Також є фумігатори Комодо 54 гривні 50 копійок. Фумігатори Рекс 134, фумігатори Рейд 127 гривень. Наступна акція 13 та 14. Круглі керамічні тарілки 2 дорівнює 4. Ось така тарілка 2 дорівнює 4 по 80 гривень зараз зі знижкою. Купуєте дві і ще дві буде у подарунок. Всі аксесуари для кухні 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. Тут дуже багато різних аксесуарів. Є форми для льоду силіконові по 50 гривень, лопаточки кухонні по 40 гривень, прес для картоплі по 50 гривень. Ось такі щипчики 50 гривень, це ось такі лієчка по 40 гривень і вінчики для збивання за ціною 30 гривень. Купуєте 2 і 2 буде ще вам у подарунок. Так, Естіма. Всі професійні засоби для догляду за волоссям 13 та 14 з кешбеком 80%. Тобто вся лінійка Естіма. Це в нас і маски, і шампуні з кешбеком 80%. І зверніть увагу, ще товар іде зі знижкою. Тобто, дивіться, маски, об'єм цілий літр 329 гривень кешбек. А також додатковий догляд для волосся спреї 150 мл 149 гривень зі знижкою кешбек. І шампуні літрові, ні, вибачаюсь, півлітрові. Шампуні 500 мл 229 гривень і також кешбек 80%. Гарньєр вся стійка крем-фарба для волосся зі знижкою 30%. Ось ця фарба Garnier Color Naturals 86 гривень зі знижкою.
Косметика Патрісія Лідо 2 дорівнює 4. Також бачу, що акційні цінники, товар зі знижкою. Дивіться, які хороші знижки на туші. Були 299, зараз по 80 гривень. Купуєте два товари і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Ламель, вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Також бачу знижки, навіть бачу, і є 50% також акції. Купуєте 2 і 2 найдешевших. А ой, це не ламель, вибачаюсь. А де ж ламель? Ось ламель. Купуєте 2 і 2 найдешевших буде у подарунок. Також бачу знижки більше, ніж 50%. На це також зверніть увагу. Наступна акція на Eveline. Evelyn Cosmetic. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом мінус 50% від звичайної ціни. Тут дуже всього багато, тому вам покажу не все. Це вже ви можете подивитися самі в магазині Єва. Ось такий ретинол Eveline, крем 94,50, є з алоє зволожуючий по 79,50. Дуже хороша річ, ось цей роликовий гель зволожуючий для шкіри навколо очей за 82 гривні. Очисники Pinky Eveline 89,50. 150 мл об'єм, є різні для різного шкіри обличчя. Також зі знижкою 50% сироватки для шкіри обличчя 97 гривень. Є дуже хороший ось такий крем вітамін С, крем для обличчя. Його можна використовувати і ввечері, і вдень. 99,50. Із цієї серії крем для шкіри навколо очей 20 мл 69 гривень та 50 копійок. Зволожуючий або ж розгладжуючий крем Eveline також можна використовувати ввечері та вдень. 63 гривні, об'єм 75 мл. 2 дорівнює 4 на всі засоби для догляду за нігтями, крім торгової марки BC Profession. Купуєте 2 і 2 буде вам у подарунок. Хані Бані. Акція триває на Хані Бані вже, здається, тиждень, і акція далі продовжена 2 дорівнює 4. Ось ці всі наборчики для маленької принцеси зараз можна придбати. Купуєте 2 і 2 найдешевших оберете у подарунок для маленької принцеси на подарунок, то можна сказати, на день народження. Добре. Я вам показав найкращі акції зараз на ці 2 дні, а вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.